Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про таку проблему, яка зустрічається дуже часто, це хронічний біль голови. Зустрічається часто в практиці і лікується не так легко, як здається на перший погляд. Чому? Тому що хронічний біль голови завжди пов'язаний з глибоким внутрішнім конфліктом. Тобто причини хронічного болю голови завжди криються у психіці. Психіка – це наші почуття і емоції. Якщо почуття скеровані всередину людини, то емоції завжди прагнуть бути скерованими назовні. Тобто емоції повинні мати реалізацію назовні і не повинні залишатись в тілі для того, щоб вони не руйнували тканини і органи і не спричиняли таким чином проблем із здоров'ям. Отже, щодо локалізації болю. Ем, різні альтернативні течії мають свою думку, е, точніше мають свій підхід. Але якщо добре розібратися, наприклад, в тій же теорії нової німецької медицини або традиційної китайської медицини, яка, до речі, вважає, що абсолютно всі захворювання беруть початок у психіці, і я з цим на сто відсотків погоджуюсь. Отже, щодо локалізації болю, всі альтернативні течії мають приблизно одну і ту саму думку щодо причин у психіці. Найчастіше зустрічається, ну принаймні в моїй практиці, біль голови у скронях і так само доволі часто у потиличній ділянці. Але є ще дві локалізації, які зустрічаються рідше, але також бувають, і це лобні ділянки або тім'яні ділянки. Отже, що означає біль голови у скронях? Оскільки скроні мають таку особливість, скажімо так, що по краю скроні, тобто по шву, по темпоросфеноїдальній лінії проходить меридіан жовчного міхура, а жовчний міхур має свою емоційну асоціацію, так само як будь-який меридіан, і емоцією жовчного міхура вважається злість, агресія і гнів. Можливо, в цьому і є причина того, що локаліза... саме така локалізація болю зустрічається найчастіше. Адже ні для кого не секрет, що будь-яка інша деструктивна емоція тою чи іншою мірою сприяє появі цього ж гніву і злості, і скерований такий гнів завжди в першу чергу на себе, всередину себе.
Як би ми це не розуміли, але це завжди так. Крім цього, в теорії китайської медицини ми знаємо, що жовчний міхур, меридіан жовчного міхура, точніше, має схильність реагувати на будь-який дисбаланс в канально-меридіальній системі, меридіанальній системі загалом. Тобто будь-який дисбаланс в будь-якому іншому меридіані буде викликати в тій чи мірі, в тій чи іншій мірі більший чи менший, але буде викликати дисбаланс в меридіані жовчного. І саме тому біль голови в скроневій ділянці зустрічається найчастіше. Отже, якщо у вас болить голова періодично, часто у скроневій ділянці, це буде говорити про прихований гнів, агресію, злість, які не реалізовуються назовні, а залишаються придушеними, прихованими у тілі. Наступна локалізація – тім'яна ділянка. Тім'яна ділянка – це в нас меридіан печінки. І що таке печінка? З точки зору традиційної китайської медицини, в печінці живе душа. Отже, людина, яка почуває себе нещасною, завжди буде мати проблеми з меридіаном печінки і з печінкою як з органом, як з органом, тобто з функцією самої печінки. Крім цього, до меридіану печінки асоційовані такі психоемоційні стани, як дратівливість і схильність до депресивності. І тут ми зараз не ведемо мову про депресію таку клінічну, глибоку, хоча і вона теж, звичайно, має відношення до меридіану печінки. Але наша сьогоднішня тема – це біль голови, тому ми будемо розглядати це як схильність до депресивності, тобто часті депресивні стани будуть викликати біль в тім'яній ділянці голови, роздратованість, дратівливість і глибинне відчуття нещастя. Це тім'яна ділянка. Потилична ділянка голови. Якщо голова болить у цій ділянці, це буде пов'язано з меридіаном нирок або меридіаном сечового міхура. Це парні меридіани, вони працюють в парі. Нирка – інський орган у нас, жовчний міхур у нас янський орган.
Отже, емоції, деструктивною, деструктивним варіантом емоції нирок є страх. Отже, якщо людина сповнена страхів, голова болітиме в потиличній ділянці. Немає значення при цьому, чи цей страх реальний, чи він надуманий, адже наш мозок не відрізняє реальності від наших фантазій. Для нашого мозку все є реальністю. І те, що ми собі уявляємо і фантазуємо, так само для нього реальність. Отже, навіть невиправдані страхи, які не мають під собою ніякого ґрунту, які надумані людиною, так само будуть викликати дисбаланс в меридіані нирок, будуть шкодити ниркам як органу і порушувати функцію нирок, і можуть викликати хронічний біль голови в потиличній ділянці. І оскільки на потилиці проходить так само меридіан сечового міхура, то це так само може бути таке почуття, як почуття приниження і сорому. І ці деструктивні емоції так само можуть викликати біль в потиличній ділянці голови. І четверта локалізація – лобна ділянка. На лобній ділянці в нас проходить меридіан шлунку, і тут же знаходяться такі специфічні пункти, які загалом говорять про психоемоційний дисбаланс в тілі. Отже, коли болить голова в лобній ділянці, це говорить про дисбаланс в меридіані шлунку. І що таке шлунок? Шлунок асоційований е, такі емоції, як тривожність, але тривожність є похідною вторинною від е, більш глибокої проблеми, яка криється у підсвідомості і яка впливає не тільки на меридіани, а впливає так само на енергетичні, на стан енергетичних центрів. І ця проблема звучить як неприйняття. Неприйняття в першу чергу себе самого, а звідси неприйняття світу, ситуацій, інших людей, оточення і так далі. Отже, така глибинна підсвідома програма або установка підсвідома, як неприйняття, буде викликати тривожність і постійний дисбаланс в меридіану, в меридіані шлунку. А як наслідок, це буде тягнути за собою хронічний біль в лобній ділянці голови.
Отже, пам'ятайте, якщо у вас болить голова часто, періодично і переважно в одній локалізації, причиною є деструктивні емоційні стани. Сподіваюсь, ця інформація буде для вас корисною. Бажаю вам здоров'я. До наступної зустрічі!